Вітаю, товариство! Вбивство в Одесі Дем'яна Ганула на нетривалий час сколихнуло українське суспільство. Так, саме на нетривалий час. Адже в сучасному інформаційному просторі будь-яка новина живе кілька годин, в кращому випадку добу. Повірте, вже за тиждень ЗМІ про цю подію навіть згадувати не будуть, на жаль. Тому давайте, так би мовити, для історії просто зафіксуємо факти про це вбивство. Щоб уникнути будь-яких емоцій та спекуляцій, я навмисно не буду досліджувати ані персону загиблого, ані мотиви злочину, просто констатую факт. У середмісті великого обласного центру серед білого дня на очах у багатьох свідків вбито громадянина України. Факт? Факт. Поліції, яка вішає локшину громадянам на вуха своїми розповідями про їхній захист, поруч не виявилось, що в принципі не дивно. Адже в присутності поліції злочинці зазвичай намагаються не стріляти в громадян. Саме вбивство, а точніше контрольний постріл в голову загиблому, було зафіксовано камерами спостереження, які громадян не захищають. А в кращому випадку допомагають поліції у розшуковій діяльності потім, можливо. Сподіваюсь, це всім вже зрозуміло. Міністр внутрішніх справ Клименко оперативно відреагував на подію і одразу після вбивства повідомив наступне. З центральним апаратом Нацполіції сформована слідча оперативна група з найкращих працівників. Вона вже вирушила до Одеси. Також до міста Одеса направлено полк Національної поліції. Я беру під особистий контроль розслідування розкриття цього злочину. Особистий контроль. Вау, круто! Звісно, краще було б взяти на себе відповідальність за такий стан речей, але це ж міністр, він сам вирішує, що на себе брати, а що ні. Ну і про полк поліції трошки незрозуміло, навіщо його в Одесу відправляти? З якого напрямку його було знято? Але міністру видніше, що треба робити. Того ж дня вбивцю було затримано. Ну, що в принципі було лише питанням часу. Але загиблому це вже не допоможе. Єдиний, хто матиме зиск з цієї ситуації, ви не повірите, це поліціянти. Вони отримують за це якісь премії, медальки, зірочки на погони та нагородні пістолети. Так, нагородні пістолети. Так само, як вони отримали пістолети за затримання хлопця, якого звинувачують у вбивстві Фаріон. Без нагородних пістолетів не обійдеться, уж повірте мені. До речі, про нагородні пістолети. Їх на руках вже понад 100 тисяч, що красномовно свідчить про існування напівлегального прихованого ринку нагородної короткоствольної зброї, в існуванні якого зацікавлені всі силові відомства. Адже справжніх героїв серед тих, хто отримує такі пістолети, не більше 20%. А решта потрапляє до цієї касти зовсім не випадково, а можливо навіть не безкоштовно.
Тепер маленька вправа на логіку. Дивіться, пістолети в Україні заборонені. Але це не завадило вбивці десь його придбати чи поцупити. Натомість загиблий, попри неодноразові замахи на своє життя, не міг законно придбати собі пістолет для самозахисту. Україна перенасичена незареєстрованою зброєю. Чорний ринок зброї в Україні є найбільшим в Європі, тому зі зброєю у злочинців проблем немає і не буде. Є проблеми у законослухняних громадян, які позбавлені права на законне володіння зброєю самозахисту, а на чорний ринок йти не хочуть. Чи вже хочуть? Хз. Ще кілька риторичних запитань. Чи міг би загиблий врятуватися, якби мав при собі зброю? Чи, можливо, його могли б захистити озброєні громадяни, на відміну від неозброєних, які безпорадно спостерігали за вбивством? Невідомо. Але принаймні був би шанс. Наразі шансів не було, бо жодних шансів вижити його було позбавлено на найвищому рівні – законодавчому. Тому Верховна Рада України, не ухвалюючи адекватний закон про зброю, який має надати всім громадянам право захищати себе та оточуючих за допомогою короткоствольної зброї, не просто злочинно бездіє. Вона фактично бере на себе відповідальність. Відповідальність не тільки за це, а за кожне вбивство чи каліцтво, в якій жертва була позбавлена можливості захистити себе зі зброєю в руках. І відповідальність ця лежить безпосередньо на кожному депутатові персонально. Ну, звісно, бідолашні депутати бідкаються і прикриваються тим, що ніби проти ухвалення закону про зброю виступає МВС та сам міністр Клименко. Ну, таке собі виправдання слабеньким. Особливо з огляду на те, що саме МВС і нагородило всіх цих народних депутатів пістолетами. Хоча, безумовно, у МВС є цілком зрозуміла мотивація. Міністерство тримається за свою монопольку на надання озброєних охоронних послуг, яка сьогодні розповсюджується вже навіть на навчальні заклади. Ну і, звісно, в МВС хочуть у будь-який спосіб уникнути з'ясування обставин та причин існування такої кількості непричетних нагороджених пістолетами. Ну а тепер про найважливіше, що слід зрозуміти. Верховна Рада України – це законодавчий орган, а Міністерство внутрішніх справ – виконавчий. Тобто МВС буде виконувати будь-який закон, який ухвалить Верховна Рада. Але Рада не ухвалює закон про зброю не тому, що на них тисне МВС разом з міністром, а тому, що вони разом з МВС дуже не хочуть, щоб Україна врешті-решт стала республікою, де носієм суверенітету і єдиним джерелом влади є не просто народ, а озброєний народ. Бо тоді вони втратять всі свої привілеї, які мають за існування поточного неофеодального устрою, в якому суспільство поділено на рабів та озброєних феодалів.
Не вірите? Тоді спробуйте згадати бодай одну публічну заяву з боку політиків про необхідність надання громадянам права на самозахист після цього вбивства. Хоча б одну. Не можете? Так отож, коло замкнулося. Апелювати нема до кого. Політикам, депутатам та МВС наплювати на ваші проблеми. У них все гаразд, їх все влаштовує. Тому ми маємо зробити висновки. До наступного складу Верховної Ради України не має права потрапити жоден з депутатів, який зараз в ній знаходиться. До влади не може прийти жоден з політиків, які відмовчуються, розраховуючи на те, що все забудеться. І це напряму залежить від нас з вами. Тож, товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підтримуйте та підписуйтесь на цей канал і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.